У Росії відбувається саміт БРІКС. Триватиме він до завтра. Туди з'їхались очільники держав та глави урядів тридцяти шести країн. Це переважно представники так званого глобального півдня. У Білому домі вже заявили, що не розглядають цей саміт як загрозу, а експерти кажуть, так Путін хоче продемонструвати, що він не в ізоляції. Докладніше далі в сюжеті.
На фоні повномасштабної війни з Україною Росія вирішила провести шістнадцятий саміт БРІКС, вперше у розширеному складі. Хоче показати, що диктатор Путін не в ізоляції. Участь підтвердили тридцять три держави, але не всі вирішили відправити лідерів країн. В останній момент передумав їхати на саміт президент Бразилії Лула да Сільва. Мовляв, після нещодавньої травми голови лікарі йому заборонили літати за станом здоров'я, тому візьме участь у саміті по відеозв'язку. Запрошення не прийняв спадковий принц Саудівської Аравії Мохамед Ібн Салман, відмовився і лідер Сербії Олександр Вучич, якого в Москві вважають своїм другом. Він зустрічатиметься з прем'єром Польщі, а на саміт послав віце-прем'єра. Вірменія слідом за Казахстаном повідомила, що не має намірів ставати членом БРІКС, зате неочікувано на саміт приїхав генсек ООН Антоніо Гутерреш. У Гутерреша запланована особиста зустріч з диктатором Путіним в Організації Об'єднаних Націй. Візит до Росії пояснили тим, що це стандартна практика – відвідувати зустрічі з великою кількістю важливих держав. На візит Гутерреша до Росії відреагувало й українське ем зе ес. Вчинку генсека там не зрозуміли.
Генеральний секретар ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Натомість він прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише шкодить репутації ООН.
У кремлівського диктатора Володимира Путіна напередодні були зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Говорили про війну в Україні. Глава ка ен ер сказав, що у світі панує хаос, але дружба між країнами буде непорушною. Водночас Моді заявив Путіну про необхідність припинити війну в Україні та запропонував своє посередництво. Напередодні міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі повідомив, що його країні вдалося повернути вісімдесят п'ять індійських громадян, які недобровільно приєдналися до російської армії, щоб воювати в Україні. А Моді під час саміту вестиме переговори з російською владою про повернення ще двадцяти індійців.
Excellency, रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे संघर्ष के विषय पर हम लगातार संपर्क में रहे हैं।
Ми у постійному контакті щодо триваючого конфлікту між Росією та Україною. Як я раніше зазначав, ми переконані, що проблеми мають вирішуватися мирним шляхом, і ми повністю підтримуємо якнайшвидше відновлення миру та стабільності.
जैसा मैंने पहले भी कहा है, हमारा मानना है कि समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से ही होना चाहिए।
У всіх наших зусиллях ми віддаємо перевагу гуманізму, і ми готові надати будь-яку допомогу в майбутньому.
शांति और स्थिरता की जल्द से जल्द बहाली का हम पूरी तरह समर्थन करते हैं।
Тим часом в Інституті вивчення війни вважають, що Володимир Путін за допомогою саміту БРІКС хоче створити механізм для посилення своїх можливостей у війні проти України.
Росія, ймовірно, використає саміт БРІКС як можливість продемонструвати свої зусилля для зміцнення глобальних зв'язків із незахідними державами та укласти угоди і створити торговельні механізми, за допомогою яких зможе підтримувати свої військові зусилля в Україні шляхом пом'якшення впливу західних санкцій.
Як зазначає видання Bloomberg, ідея кремлівського диктатора перетворити БРІКС в антизахідну коаліцію, яка б могла конкуруватись за світовий порядок та панування долара, не зустріла схвалення у ключових країн блоку. Так, Індія виступає проти подальшого розширення БРІКС та перетворення організації в антиамериканську з домінуванням Китаю та Росії. Пекін, який після повномасштабного вторгнення в Україну став найбільшим торговим партнером Росії, вважає занадто амбітною ідею Путіна робити платежі в обхід долара. Не хочуть протиставляти себе Заходу і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.